Через тиждень свято Пресвятої Троїці, П'ятидесятниця, коли зійде Дух Святий на апостолів, і ми, перебуваючи в часі між спогадом про Вознесіння і спогадом про П'ятидесятницю, вшановуємо пам'ять отців Першого Вселенського собору, які були зібрані в першу чергу для того, щоб укласти загальноприйнятний для цілої церкви символ віри, де є надзвичайно важливі слова про те, що ми віримо в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного і від Отця народженого. Тут найсуттєвим має значення саме слово єдинородний, одноістотний, слов'янською мовою єдиносущний, та сама сутність в Отця і Сина. Проти цього виступала єресь Арія, який вважав, що і Ісус є Сином в значенні створеним. Тобто Він є творіння, а те, що є творінням, не може бути одноістотним з Творцем. Для нас дуже суттєво те, що Він одноістотний, тому що в такому разі Бог приходить в світ. І якщо Бог прийшов у світ, це і означає, що ми отримуємо таке надихання від Бога, таку допомогу від Нього, якої ніхто не міг отримати поза цим, поза цією подією пришестя Бога у світ.
Не світ тягнеться до Бога, Бог приходить в грішний світ для того, щоб викупити його від гріхів і підняти його до себе. Ми знаємо, що сказав апостол Іоанн Богослов, Бог є любов. Бог є любов, і саме в тому, що Він приходить у світ, виявляється Його любов. Саме в тому, що Отець посилає Сина Свого єдинородного в світ, щоби принести в жертву і викупити гріхи людські, в цьому проявляється Божа любов до людей. Але ми даремно згадали слово Тройця. У всіх найдавніших символах віри, до того, який був укладений на Першому Вселенському соборі, є присутнім поняття Тройці. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. І є таке богословське тлумачення, що якби не було трьох особ, не могло б бути між ними тих стосунків, які можуть бути між Отцем і Сином, наприклад, між Сином і Отцем. Власне, те, що ми віруємо в Бога Тройцю, знов-таки підтверджує, Бог є любов. І все починається з того, що Він є в трьох особах, між якими є любов. І це для нас той взірець, який ми маємо наслідувати. І в сьогоднішньому читанні Євангелія Спаситель неодноразово каже: «Я і Отець одно». Він підкреслює саме це. І підкреслює, що Він буде посилати Духа Святого до апостолів спочатку, а потім і до всіх нас. І зрештою говорить про дивну річ. Я хочу, щоб радість ваша була повна. Це радість у втраті. Коли вже принесена жертва, коли вже принесена жертва і хресна смерть звершилась, зрозуміло, що потім настає Воскресіння і у Бога, і для Бога, і для нас. Смертю не закінчується все. По смерті настає Воскресіння, це зрозуміло. Але на початках нашого перебування у втратах для нас надзвичайно важливо саме цей факт втрати, цей факт відсутності, цей факт порожнечі на місці, де був той, кого втрачено. А він каже, щоб ми при цьому пережили радість повну. Можливо, потім, не посилаючись на ці слова, але, безумовно, в якомусь глибинному зв'язку із цими словами, апостол Павло скаже дуже важливі слова. Любов ніколи не перестає. Любов ніколи не перестає. В любові немає мертвих. Для любові мертвих не може бути. І вона не перестає. І хто в любові перебуває, знов і знов нагадую слова Іоанна Богослова, той в Богові перебуває і Бог в ньому. Отут може бути повна радість. Тому що ми, коли переживаємо втрату чи розлуку, ми якраз тоді і переживаємо найбільший сплеск любові. Вона виявляє себе.
Дуже могутньо, в тому числі і через горе, і через біль, і через страждання, через ту втрату. Але все одно вона є, вона домінує, вона є присутньою, любов. А хто в любові перебуває, той в Богові перебуває. І Бог в ньому. І знов перемагає любов. І знов є присутня любов. І знов перебування з любов'ю – це перебування з Богом. І перебування з Богом є перебування з любов'ю. І Бог є любов, і весь час ми стикаємося з цими речами. Наша радість може бути повна саме через це. Не тому, що ми втратили, не тому, що у нас крається серце і сльози течуть, а тому, що є любов. І вона не стає меншою. Вона стає найвеличнішою. Особливо, коли учні втрачають свого вчителя, апостоли свого Спасителя. Їхня любов сягає неба. І ми всі перебуваємо в любові, заповіданій Спасителем таким чином.